У чому різниця між моделями Elis Pro One і Elis Light? Габарити Elis Light трошки менші за габарити Pro One. За рахунок компактності, щільність ультрафіолету у моделі Light від тридцяти восьми до сорока восьми міліват на сантиметр квадратний. За рахунок цього вона підійде для просушки більш вибагливих матеріалів. У свою чергу у моделі Pro One щільність ультрафіолету тридцять два — тридцять вісім міліват на сантиметр квадратний, що підійде для більш типових матеріалів. Панель управління в обох випадках розміщені до майстра, тільки у Light зверху, у Pro One знизу. Обидві моделі з системою охолодження. У Pro One зверху, у моделі Light знизу. Дизайн геометричний і класично рівний. Обидві моделі мають двадцять чотири керамічних діодів з довжиною хвиль триста шістдесят п'ять плюс чотириста п'ять нанометри. Обидві моделі повністю дзеркальні всередині. З ними вісімнадцять місяців вашої роботи будуть стабільними і без стресу.